Під фундамент яма риється. Тиждень часу, я думаю, якщо дасть Бог сили і погоди, і здоров'я, то я залью фундамент під пристройку. Викопав на певний рівень. От. І сьогодні вже домой, бо вже трохи замахався. От. Слідуючий ще один етап. От, подкопати і тоді вже виставляти все. От, засипати подушку, пінопласт, опалубку і заливати. Ну от, води трохи налило. Так що не очень-то приятно ця новость. От. Налило і стоїть вода. Вчора відкачував воду. От, вже знов вода знов є. Ну, тобто треба почекати до вівторка, подивитися, чи поки от сухо, чи буде падати рівень, чи ні води. Якщо буде падати рівень, значить все буде добре. Я приїхав і дивлюся, вода пішла. Вода уходить, тому що стоїть жара, от, і вода уходить. Так що це мене тішить. От, осталось тільки отут трошки води. Це вичерпається зараз відеречком. От, винесеться і буду сьогодні заливатися з Божою помощью. Так що супер. Лью. Треба ще буде цементу, бо зараз останні три мішка вироблю і вже нема цементу. О. Все. О. О. Зараз оцей щебінь довиробляють з цементом. І на сьогодні все, миюся і залишаюся. Процес другої залівки пішов. От. Залився вже. От, залив. От, ще на раз залівки буде. От. От скільки залив, от скільки треба лити. От. Треба лити. О, да, я виставляю дерево під опалубку, опалубку виставляю, закручую різьби, вирівнюю. От, і якщо дасть Бог, то завтра буду заливати опалубку. Ось так от.
З опалубкою граюся, виставляю. Кручу, прикручую. Ще зараз тут докручу різьби, бо не докрутив. Тут. А післязавтра прийду, зальюся. Зальюсь і буду займатися, напевно, ямою. А тут воно поки підстине, підсхватиться, тиждень дам часу йому, щоб воно схватилося, і потім можна буде мурувати. Все рівненько. От, все по розмірах можна лити. Все, опалубку розібрав. От. Розібрав опалубку. Тепер можна мурувати.
До Дня Незалежності України.
Ось, розпочав яму копати.
Ну, а наступна композиція, яку ви знаєте всі, знають уже абсолютно всі за кордоном.
Так що процес пішов в іншому напрямку.
Мені здається, що навіть в космосі вона скоро лунатиме. Фраза, яку
Залився вже. От, тепер буду чекати, поки застине гарно. І потім можна буде мурувати, робити яму. Так що обложився от клейонкою, достав зверху, щоб воно не так сиріло і хватало його. Так що побачимо, як воно буде в майбутньому, що з ним буде. Перший ряд пішов, от, готовий. Зараз я буду робити розтвори, буду мурувати другий ряд. Думаю, сьогодні, якщо все буде добре, то змурую яму. Ось сьогодні два рази прогрунтував звичайним ґрунтом і гідроізольованим прогрунтував. От. Ще треба раз прогрунтувати, завтра буде, а потім можна буде післязавтра поклеїти пінопласт. От. Ну і зробив сьогодні опалубку, ще вона там внутрі. От. Зробив опалубку, щоб потім тільки її поставити. От. Поставити і можна буде. Бо вона опалубка така. От. Під люк зроблено вже теж. Ну, щоб потім тільки можна було все це зробити, поставити і залити кришку. Ось почав заклеювати пінопластом все.
Заклею пінопластом. От, внутрі. Буду виставляти опалубку, воно схватиться. Ось плита залита. Стоїть тиждень. От, відстаюється. Потім зверху надіваю кришку, розбираю і надіваю кришку. Так що діло зроблено. Почав другий ряд мурувати. Зараз закінчу, почну третій. Так, потихеньку-потихеньку стіни будуть готові. Так. Отак. Отак. І покажу, який виходить коридор. Покажу тобі його звідси. Ну, тобто не маленький. Коридорчик буде не маленький, досить, ну, уютний, ну, такий нормальний буде.
А тут я йду, тут буде. <laughs> А тут буде навіс. Оця вся частина, вхід в дом. І оце я ніби як з гаража виходжу під навісом.